Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я, пані Наталія, розкажу вам нову цікаву історію. Історію про зайця і вовка, яку придумала і записала письменниця Браїловська. А малюночки до цієї історії намалював художник Сутєєв. Тож сідайте або влягайтеся зручненько, слухайте і дивіться. Казка «Заєць і вовк». Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає, бачить заєць. Попався, загарчав вовк. От я тебе з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, ну яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшую на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць, махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав, одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину. Аж вовк тут як тут, чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все. Затремтів, у грудочку стиснувся, а вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць, а в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же ж, адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, дивується заєць, нічого я не обіцяв тобі. І тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав. От тепер я тебе з'їм. Стій, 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 закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Хе, почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій старій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну, от, засміявся заєць, а в мене, бачиш, сам біленька шубка. Помилився ти, вовчику, видно, старий стаєш бідолашний. Дивиться вовк, а й вірно, адже заєць перед ним із голови до лап у білому хутрі, тільки на самісіньких кінчиках вух по чорній цятці.
Мабуть, і справді старий стаю, зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував, наче я і сам не бачу, що то зовсім не ти був. Підібгав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовкові на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени. А ви, діти, як гадаєте, як це зайцеві вдалося схитрувати?
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.Укр.